Степінь. Щоб піти далі, трішки потренуємося. Треба помножити 2 у четвертому степені на 2 у другому степені на 2. На 2. Домовилися перший степінь не писати. 2 – це те саме, що 2 у першому степені. Тепер зрозуміло. 4 двійки, 2 двійки та ще одна. І все це перемножити. 2 основа. Щоб перемножити степені з однією і тією самою основою, треба записати ту саму основу, а показники додати. 2 у сьомому степені. Перемножимо. 2 на 2 – 4, та ще помножити на 2 – 8, 16, 32, 64, 128. Можете, запам'ятайте. І взагалі, якщо помножити два числа, що записані у степені з однією і тією основою, треба записати цю основу, а показники додати. А ще нам треба згадати, що, наприклад, 5 у мінус третьому степені – це 1 поділити на 5 у третьому. 1 125. А тепер з'єднаємо приклади з їх відповідями у прямокутничку. 2 помножити на 2 у 20 степені. Ви вже знаєте, що 2 – це 2 у першому степені. То запишемо основу 2, а показники додамо 1 додати 20. 2 у 21 степені. 2 у 20 степені поділити на 2. Поділити на 2 у першому. Це те саме, що помножити на 2 у мінус першому. Запишемо 2 основу, а показники додамо 20 додати мінус 1. 20 мінус 1 – 19. 2 у 19 степені. 2 поділити на 2 у 20. 2 у першому помножити на 2 у мінус 20. Основа 2, а показник 1 мінус 20. Мінус 19 показник. 2 помножити на 2 і цей добуток піднести у 20 степінь. Першою виконуємо дію у дужках. Це 4. 4 у 20 степені. Молодці!